Всім привіт! Сьогодні у нас дев'яте вересня. Ми продовжимо копати нашу картоплю. Ну, правильніше сказати, вже закінчимо, лишилося два сорти. Сьогодні будемо копати, напевно, найвідомішу, одну з найвідоміших картопель, це слов'янку. Для мене вона взагалі найцікавіша, тому що там частіше за все трапляються такі рекордні екземпляри. Так, ось вона у нас, її небагато, тут тридцять п'ять кущиків, два рядки і там ще п'ять картоплин далі. Так що ми приступаємо, поки гарна погодка у нас, не холодно, не жарко, саме те, щоб копати. Ще раз кажу, для мене це найцікавіше. Так що починаємо.
Корчика сніми. Так, один корчик, дві лопати.
Оп!
Ого!
Нічого собі. Скільки їх там.
Це було очікувано.
О, диви, щось держиться в землі.
Це ще не
Дуже багато мілкої.
А відносно.
М'яка є.
Бачиш, там, де бур'яна нема, там буває м'яка.
Треба більше бур'яна, значить.
А де ти його більше возьмеш?
Садіть бур'ян.
Як вираз, як картопля його перемогла, то все вже.
Та оці нащо нам оці? Оці не треба.
Викинь ці. До цього вистачить, да?
Досить.
Хватить з тебе.
Тут зелене. Ого, там які.
Ну, такі які.
Які.
Та ні, такі.
Не рекордні, такі собі.
Класні.
Десь будуть ще. Я сподіваюся.
Ну теж вона рапата, дивіться.
Вропата, ну не така, як та.
Як, не така, як забава.
Да, вона світліша і забава, а забава червоніша така. І рапатіша.
Розу, розовіша більше.
Да.
Ні, щось тут
То
Щось не то.
не дуже корчик.
маленькі корчі.
А там дуже багато, вон, бачите.
Вон якась там зелена.
Це якийсь неудачний.
А мені навпаки цей подобається.
Чим він тобі подобається?
Ну не знаю. Ну, тільки мало що нагорнутий, напевно, що погано він ріс був.
Маленький.
О. Це м'яка, да?
Угу. Попечено.
Проблема в ній. Попечена. Вона ще не дуже розлазиться, теж добре. Ну ось, о.
Не, ото.
І цей, і той.
Той ще росте.
Ну, хай ще дві хвилини поросте.
Папа вже порізав. О, буси.
Намисло.
Да, деякі бараболі.
Така погодка була, як вийшли копати, вже жара. Ну, нічого. Добре, що нам небагато.
О, це воно. Ну тягни оце.
Ого, який нічого собі бадав. Він такий здоровий. О, так може тут все пішло в бадил.
Да, там кавуни мав.
Ага.
Уп.
Щось нема огромненьких.
Цього року, да, таких рекордів нема.
Жаба он скакнула.
Де? Ой, мама. Ну, щось корчик великий, але якась картопелька дрібненька.
Да, нема вони.
О, о.
О, ту, щоб я випихував.
Ні, то ти цю забаву випив.
А, це, мабуть, ту.
О.
Ух ти.
О.
Он це корчик.
І теж малої багато. Да? Це, це вон ті не виросли, чи це після дощів почала знову рости вона.
Угу. Ну то мягкое.
Після серпневих дощів, да, почала знову. Да, кучно, кучно. Так, один цей і ще цей здоровий.
О, це крабик.
Да, цей крабік. І потім виключимо.
Зелений.
Ця світла щось в неї не так.
Воно по кущу видно.
Оце видно.
Оце мені подобається. Це трьома треба.
О, ти так.
І ти теж так?
Здаля.
А вдруг тут рекорд, щоб не порізати.
Ого.
О, а ну дайте я повибираю їх.
Бери, але так поки.
Рома, ну сюди. Ох ти! Гляньте. Бараболя!
Де гарний корч, да?
Да. Ну, зелена є, звісно, ну.
І, ні, видно, воно і висохло, вона визріла.
О, давай.
Не.
Ого.
Бараболь. О, ще й навіть з'їв хтось.
Викинь кудись туди, там де вже.
Туди.
Треба буде відро складати, важити, вже пакет порветься.
Або треба пакет в Б М В
Ого, кілограма чотири, мабуть. Може і більше.
з одного корча.
Може і більше, да.
Це, це якби такі всі, то це було б капець.
То садили п'ятдесят корчів. І...
Та воно ж рік на рік не приходиться.
Так да.
Все? Ох ти ще!
Як це ще? Ще накопаю.
Держиться земля на ній так.
Ще й мокро.
А тут якась волога, да.
О, ще одна.
Гнила, по-моєму. Гнила.
Що це?
Вийди.
Це вона була біля
Гнила.
Ні.
гнилої.
Ні, гнила.
Ай!
Оу.
Ну що це?
Що ти не
Да, вона тут.
Жадності.
Добре, від... вимикаємось, потім як всю викопаємо. Оце зніми, що, що викопали вже. Рядок, щоб видно було. Виглядає. Да. А, вибирати. Ладно, ми розберемося сами.
І ти їдеш?
Далі мені треба на, на толкучку.
Виключай.
Ей.
І так, викопали ми нашу слов'янку, ми трохи пришвидшуємось, бо в нас он щось таке дощ вже капає та ляпає. Ось така вона. Ну, непогано, хотілося б кращу, як завжди. Е, хотілося якихось би рекордних таких картоплин, ну, цього року немає. Сама більша була поки що Жерар. Менше було на ній бур'яну і багато є такої, що м'яка. Це погано. Он вже дощ іде. Треба срочно збирати.
Давай швиденько. Ось цей корчик найбільший.
Оце і найбільший, да, вон вона. Ну, вся така гарненька, не вся.
Відеречко ставлю, від, відеречко хочу.
Є, є, звісно, як завжди, пару кущів таких он. Ось є. І такі трапляються. Вон тут з краю вже останню досаджував, то було.
Е, Х'юстон!
Але, в принципі, що Х'юстон?
Проблема. Не вміщається картопля у відро.
Взяла відро п'ятилітрове. Напхаєш якось. Ну, це п'ятилітрове відро, один кущик.
Та ні.
Не буде. Давай в пакет зразу.
Ось що.
Дощ іде. Хоч би зняти, там потім переносити.
Оце так корчик. Так корчик.
То один важимо, да, сьогодні. Зараз розріжемо.
Один важимо ось цей, так.
О, вже йде дощ.
Ну, Слов'янку, мабуть, всі знають, яка вона. Просто цікаво, що такий корч великий.
Є.
Ой, я не підніму.
Давай, працюй.
Ой.
п'ять триста.
Ого! <laughs> Хороший. Я забираю його додому.
Що? Добре, давай зразу розріжемо, бо ні собака не хоче йти, ніхто.
Так, звісно, хто ж піде.
І ми тікаємо. Так, наступного разу копаємо червону руту. Якщо ця така м'якенька, то та теж дуже багато тоді може бути такою м'якою.
Ріжу.
Вона жов, жовтіша, да, за, за забаву.
Ремова. Гарненько.
Ну,
Це зараз ми її і посмажимо на вечерю.
да, ця дуже смачна смажити. Якщо забава схожа, то вона варити пюрешку, а ця смажити.
Все, тікаємо.
Добре. Дощ уже. Дякую всім за перегляд, всім миру, добра, всім пока.